Маленький крок на шляху до екологічних змін вирішили втілити у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Тут встановили сортувальну станцію для сміття. Усі охочі мають можливість окремо розподіляти різні типи відходів, а не викидати все в один контейнер.
Взагалі, екологічний напрямок один з пріоритетних в діяльності бібліотеки. Ми дуже багато проводимо екологічних заходів. Сортування сміття – це той важливий процес, який допоможе зберегти нашу екологію і передати її в хорошому такому стані для наших дітей.
Директорка бібліотеки Світлана Патрикей каже, що раніше сортувала сміття лише частково. Зараз разом зі своїми колегами активно користуються еко-новинкою.
Пройшли таку міні-лекцію для колективу і, відповідно, звичайно, розпочали з бібліотекарів, самі вчимося сортувати правильно сміття і потрішки долучаємо наших користувачів, відвідувачів, молодь міста і області сортувати сміття разом з нами.
Представниця молодіжного простору «Нота», який функціонує на базі бібліотеки, Наталія Головач, зазначила, що сортувальну станцію встановили близько 2 тижнів тому. Такі ж контейнери для роздільного збору сміття встановили у двох десятках рівненських шкіл та кількох молодіжних осередках за сприяння громадської організації «Сад історій».
Є такий запит, насправді, молоді цікаво сортування саме, власне. Коли з'явилася сортувальна станція, з'явилися питання, запитують, куди правильніше викидати те чи інше сміття, тобто от таким чином. Тому молодь цікавиться цим, і молодь вважає це хорошою, корисною ініціативою встановлення такої сортувальної станції.
Як правильно сортувати сміття, відвідувачі можуть прочитати на стендах. Одна з головних вимог, щоб воно не було брудним. Згодом відходи забирає на переробку один із підприємців. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.